У Житомирі відбулися зйомки короткометражного фільму Дмитра Голумбевського "Манекен", головну роль в якому зіграв Дмитро Ступка. У трилері "Манекен" розповідається про хлопця, який потрапляє вночі до гіпермаркету, після чого з ним відбуваються дивні події, пов'язані з манекеном. Дмитро Голумбевський каже, що зйомки фільму розтягнулися на декілька місяців. Сама ж ідея "Манекена" йому прийшла під час відвідування житомирських торгово-розважальних комплексів.
Мені подобаються якісь містичні таємничі історії. Я не скажу, що прям я в захваті там конкретно від жахів, але містичний трилер, тобто якісь події незвичайні, нереальні, мене захоплюють. І от я подумав, коли ми там гуляли, багато людей в нас в Глобалі гуляють після кіно там ввечері по маркету і бачать там цих манекенів, знаєте, відображення в вітринах. Ну, я подумав, чому б не зняти?
За словами режисера, Дмитро Ступка під час зйомок фільму проявив себе як професіонал своєї справи, з яким було легко і комфортно працювати.
Насправді, коли я познайомився з Дмитром Ступкою, то ніяких нервувань, ніяких переживань вже не було, тому що <laughs> я побачив, що він зіграє на 100%, це навіть не обмовлювалося. Ми коли проводили репетиції, він навіть так, він казав: "Так, це ми навіть не будемо проводити репетицію, це навіть не хвилюйся за це, <laughs> не переживай". І насправді, коли ми знімали, я, ну, не сумнівався в ньому ні на грам. Тобто з Дмитром абсолютно, ну, не було ніяких проблем. Це справді класні були зйомки в тому плані, що, ну, взаємодія була дуже висока.
Бюджет фільму Дмитро Голумбевський тримає у таємниці. Каже, відзняти короткометражний фільм у столиці коштує близько 10-20 тисяч доларів. Утім, "Манекен" обійшовся значно дешевше. Презентація містичного трилеру "Манекен" відбудеться 24 квітня у кінотеатрі "Україна".